Вітаю! В ефірі Дніпро Ньюз. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. Ми вже підготували для вас перевірені та актуальні новини станом на тринадцяту годину дня. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. У Дніпрі відбудуться зміни у роботі електротранспорту. Про це на сьогоднішньому брифінгу повідомив заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко. двадцятого-двадцять першого жовтня буде відповідне рішення. Такі заходи вживаються задля економії електроенергії. Жителів Дніпропетровщини вкотре закликали переходити в режим тотальної економії кіловатів.
Сьогодні або, мабуть, завтра у нас будуть зміни щодо руху електричного транспорту у місті Дніпро. Усі мешканці, я вважаю, отримують цю інформацію у найкоротший час. Крім того, Дніпровською міською радою було прийнято рішення на останній сесії щодо заборони використання підсвітлення фасадів, рекламних конструкцій та вивісок у магазинах, ресторанах тощо. Якщо власники цих, цих приміщень не прислухаються до Дніпровської міської ради, то ці на законних підставах ці конструкції будуть демонтовані.
Вночі росіяни завдали удару по промисловому підприємству та об'єкту енергетичної інфраструктури у Криворізькому районі. Є серйозні руйнування.
Обстрілу є серйозні руйнування. Зараз на місці працюють усі служби, всі обставини події зараз з'ясовуються. На щастя, минулось без постраждалих та загиблих.
У Дніпрі прийняли порядок додаткової грошової компенсації за ушкодження житлових приміщень внаслідок ракетних ударів. Аби отримати допомогу, треба звернутися до адміністрації свого району. Там створили спеціальні комісії, які оцінять збитки. Далі написати заяву на ім'я міського голови та зібрати загальний пакет документів на отримання фінансової підтримки. Про отримання грошової компенсації заявника поінформує Департамент соціальної політики міськради. Допомога передбачається як для власників майна, так і офіційних орендарів. Максимальна сума, яку можна отримати – п'ятсот тисяч гривень.
Якщо в будівлі, споруди, квартири або будинку є кілька власників, то ми можемо розділити цю допомогу між усіма власниками, або вони напишуть заяву, що не проти, аби допомогу одержав один із них. Це також може бути. Після того, як вже визначено суму допомоги, ми готуємо розпорядження міського голови відповідне, і людина одержує кошти на картку.
У Дніпрі поліцейські розкрили вбивство літнього чоловіка, зниклого безвісти півроку тому. Поліцейські затримали підозрюваного. Виявилось, що злочин скоїв той самий чоловік, якого затримали за вбивство тринадцятирічного хлопчика. Тіло останнього вбитого знайшли на території гаражного кооперативу. З'ясувалося, що між знайомими виникла сварка, під час якої зловмисник завдав потерпілому близько десяти ударів ножем і сховав тіло вбитого у підвалі гаража. Зловмиснику повідомлено про підозру. Затримано блогера, який оприлюднив відео обстрілу Бурштинської ТЕС на Івано-Франківщині. Чоловік зняв на відео наслідки влучань ракет та розмістив його у своєму телеграм-каналі. Вже за декілька хвилин результати обстрілу були у російських пропагандистів. Правоохоронці нагадують, ворог враховує інформацію з відкритих джерел під час планування своїх дій. Коригування ворожого вогню є злочином і карається законом.
Своїм вчинком я не усвідомлював, що можу в подальшому допомагати країні-агресору в обстріл, в обстрілах. Щиросердечно прошу прощення і закликаю всіх такого більше не робити. І обіцяю дотримуватись в подальшому законів України.
Рашисти зранку обстріляли селище Комишуваха в Запорізькій області. Зруйнована цивільна інфраструктура та житлові будинки. Від ракетного удару постраждала дитяча спеціалізована школа. Уточнюється інформація щодо можливих жертв. Служба безпеки України знешкодила на Донеччині агентуру Еф Ес Бе. Вони полювали на позиції українських бойових розрахунків протитанкових ракетних комплексів «Джавелін». Також зрадники збирали розвіддані про місця дислокації українських військових на Бахмутському напрямку. Затримані двоє мешканців Донеччини. За вказівкою окупантів вони мали проводити розвідувально-підривну діяльність поблизу лінії фронту. Окупанти починають тікати з Енергодару. В Енергоатомі повідомили, що росіяни напередодні й сьогодні вночі вивозили награбоване майно з міста. Було зафіксовано масове пограбування готелю «Скіфський». Рашисти виносили звідти й пакували вантажівки та автобуси, телевізори, холодильники, меблі, чайники та інші побутові речі.
Українці непереможні. В мережі шириться відео невідомого українського військового, який грає на скрипці посеред вирви. Ймовірно, вона виникла внаслідок влучання ворожого снаряду. І вже за мить ми поспілкуємось з гостем студії. Не перемикайтесь. В Дніпрі відкривають мультимедійний коворкінг-центр. Тепер у нашому місті є чудова сучасна локація для проведення різноманітних навчальних, інформаційних, соціальних заходів, консультувань, медіацій та інших послуг для людей, які постраждали від російської агресії та були вимушені покинути рідні домівки, роботу та налагоджений бізнес. Більше про роботу центру нам розкаже Анастасія Тищенко, директорка Дніпровського міського центру соціальних служб. Анастасія, розкажіть більш детально, що це таке за центр.
Нещодавно ми відкрили таку локацію, такий чудовий центр, в якому ми зможемо надавати послуги як внутрішньо переміщеним особам, так і мешканцям нашого міста. Нашими партнерами все це створено у рамках підтримки регіонів, соціальної інтеграції внутрішньо переміщених осіб у обраних територіальних громадах Дніпропетровської, Львівських областей. Ми з радістю погодились на все, на все це, тому що дуже багато людей, це понад сто сімдесят п'ять тисяч внутрішньо переміщених осіб у нашому місті. І багато з них не лише є гостями нашого міста, вимушеними, так, ми назвемо це так, але хтось залишився без можливості повернутися назад. І їм необхідно починати своє життя спочатку, на новому місці, в незнайомому місці. Тому було запропоновано створити от такий мультимедійний коворкінг-центр для того, щоб люди змогли прийти, скористатися ноутбуком, моноблоками, Wi-Fi. Там є проектор, є можливість переглядати фільми, тренінги, є місце для проведення семінарів, є місце для проведення тренінгових занять, є дитячий куточок, є можливість перебувати дітям Навіть я не роблю акцент на внутрішньо переміщених, нашим дітям, мешканцям нашого міста, які наразі не відвідують школу з причин того, що вона на дистанційному навчанні, але сім'ї, які перебувають у складних життєвих обставинах, не всі мають доступ до е, інтернету, до комп'ютеру, для того, щоб дитина могла прийти, зайти в свій Google клас, як наразі так сьогодні в нас проходить навчання, взяти домашнє завдання або відправити своє домашнє завдання, або передивитись якусь інформацію необхідну.
Комп'ютерів, інтернету, так.
Ми розуміємо, що дуже багато підлітків, які наразі, і вони не ходять до школи, так, вони вроді перебувають вдома, але їх чимось необхідно зайняти. Тому завдяки цьому відкритому нашому відкриттю після відкриття коворкінг-центру, це є таке місце, куди вони можуть прийти, пограти. Там є різноманітні ігри, як настільні, так і шахи, шахмати.
Тобто, поки, наприклад, батьки е, працюють, то будь-яка їх дитина може е, знаходитися у коворкінг-центру.
Поки батьки працюють, вони можуть з... може прийти за, за потребою, за потребою, так, якщо їй необхідно, для того, щоб вона не знаходилась на вулиці. Е, також ми е, для підлітків там проводимо, будемо проводити е, такі, семі-, ну, назвемо їх семінари, для того, для профілактики правопорушень, бо дуже багато стає таких, от, ну, наразі, ну, така ситуація в нас, так, для того, щоб про негативні явища, це і тютюнопаління, і алкогольна залежність, і інші якісь захворювання, які підліткам необхідно знати, так, як, як вони передаються. Також для внутрішньо переміщених осіб це дуже зручно, тому що наш коворкінг-центр, ми дуже-дуже ретельно підбирали місце для того, де необхідно відкрити його. І обрали саме в Новокодацькому районі на, за адресою Новоорловська, два, тому що неподалік авто і залізничний вокзал, неподалік центрі зайнятості. А для що для людини, яка знаходиться і розпочинає своє життя? Їй необхідно спочатку знайти, ну, зрозуміло, це житло, але також необхідна робота, щоб потім можна було сплачувати за це житло і вже якось починати свою подальшу е, діяльність. Тому людина може прийти, створити собі резюме. За допомогою наших партнерів, які надали все це обладнання, вони також і проводять тренінги, які стосуються складання резюме, як себе поводити на співбесідах, як розпочати бізнес або як відновити свій бізнес. Це ну, такі онлайн-тренінги, якщо людина не змогла продивитися, наші партнери передають її в записі, і людина може прийти, прослухати, продивитись. Вони дуже-дуже такі цікаві і адаптовані саме до цієї ситуації. Там також є приклади людей, які вже в, або у Львівській, або у Дніпропетровській областях, вони вже змогли встати на, ну, розпочати нове життя, хтось вже там зміг влаштуватися на роботу, хтось перевести свій бізнес.
Тобто за допомогою цього коворкінг-центру вже є такі позитивні результати, я правильно розумію?
За допомогою ну, такі ж коворкінг-центри повідкривалися і у деяких громадах Дніпропетровської області і Львівської. І м, тренери, які залучені саме для проведення таких онлайн-тренінгів, вони беруть приклади, вже включаючи їх саме от в ці ну, модулі, які проходять. І ну, є, є позитивні приклади, а також ті люди, які лише м, слухають, вони також для себе беруть дуже-дуже багато м, необхідного для того, щоб в подальшому можна було ну, рухатись далі.
Ну, це так, знаєте, дає надію, тому що людина, яка ну, так потрапила у такі складні обставини життєві, інколи, звичайно, губиться і не знає, що робити. І от ми можемо запросити її Орловська два, правильно?
Новоорловська. Новоорловська два, офіс дев'яносто два.
Новоорловська два, прийти, прийти до вас і, в принципі, там вже отримати якусь допомогу для того, щоб розпочати щось робити і так зібратися, і хоча б духом не падати.
Так, розумієте, дуже вигідне місце розташування ще в тому цього коворкінг-центру, те, що він на базі нашого центру соціальних служб. Людина приходить, можливо, їй, окрім резюме, яке необхідно створити, або вийти в онлайн-простір, або скористатися інтернетом, їй необхідна первинна психологічна консультація, або їй необхідна порада фахівця соціальної роботи для того, щоб він зробив їй оцінку потреб і допоміг вирішити шляхи подальшого, ну, вирішення цієї ситуації. Або їй необхідно перенаправити її в іншу соціальну службу або іншу якусь структуру у нашому місті, а людина не знає, куди їй звернутися. Тому, потрапляючи саме в коворкінг-центр, її вже охоплюють з усіх, ну, з усіх і її всі, всі питання є.
Підхоплюють всі питання, які у неї є.
Так, якщо ми не в змозі е, вирішити її питання, але ми її можемо перенаправити. І людина вже знає, вона не виходить і е, блукає по місту, не знаючи, куди йти, а вона йде конкретно або до тієї установи, або до тієї там громадської організації, або до первинно-правової допомоги. Ну, все буде виглядати, виглядати лише за потреби саме цієї людини. Центр, коворкінг-центр.
Давайте ще розкажемо, як він працює, тобто які робочі дні, вихідні, чи є вихідні, до, до якої години він працює. Розкажіть про це, будь ласка, нам, щоб і ми зрозуміли, і наші телеглядачі.
Коворкінг-центр працює з понеділ, з понеділка по п'ятницю, тому що він розташований на базі Центру соціальних служб. Ми працюємо лише в робочі дні з дев'ятої до вісімнадцятої. Коворкінг-центр може прийняти до десяти осіб одночасно. І е, тому що попит дуже великий, необхідно попередній запис за телефонами. Телефони е, я вам скажу, звичайно, ви їх
Ми їх покажемо і зробимо так, щоб багато людей могли побачити, куди звертатися за допомогою цією.
покажете. Так, а в нашому коворкінг-центрі ми залучаємо ще психологів і психотерапевтів для проведення семінарів і для проведення тренінгів як з внутрішньо переміщеними особами, так і з працівниками Центру соціальних служб. Тому що ми, ну, працівники Центру соціальних служб, вони також це допомагаюча професія. Люди дуже часто вигорають, тому що живуть і переживають проблеми тих людей, які до нас звертаються.
Ну, тим паче зараз, коли цих питань дуже багато і вони дуже болючі.
Дуже багато. Тому е, ми вже проводили такий тренінг для працівників і для психологів Центру соціальних служб на базі коворкінг-центру.
Давайте підведемо підсумки. З дев'ятої до вісімнадцятої години Новоорловська, Новоорловська два може будь-яка людина звернутися за допомогою і отримати її у повному обсязі.
Новоорловська.
Я вам дуже дякую за те, що розказали нам про е, таку установу у нашому місті. Нагадаємо, сьогодні у студії нашою гостею була Анастасія Тищенко, директорка Дніпровського міського центру соціальних служб. На цьому наш випуск добігає кінця. Журналісти Дніпро Ньюз продовжують слідкувати за подіями в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на Ютубі, підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите зараз на екранах. Наступний випуск новин вже о сімнадцятій. Залишайтесь телеканалом ДніпроTV.
Я хотів би звернутися до всіх мешканців нашого регіону, до всіх мешканців нашого міста, як можна більше знизити використання електричної енергії. Кожен електричний прилад, кожна пральна